Як не знаю.
Рябець Олег Миколайович.
Олег Миколайович.
Я, крім того, що я представником Народного фронту, я двадцять років віддав службі в органах прокуратури, старший радник юстиції, якщо взяти по військовому, полковник. <clears throat> Тому в мене трошки інша, чесно кажучи, є думка з питань реформування прокуратури. Мабуть, вона не така загально, ну, будемо сказати, загальновідома вам всім, бо, тому що в мене є особисте бачення, як їх потрібно, як її потрібно реформувати, пропрацювавши там досить тривалий час. Реформа прокуратури, я вам скажу, вона назріла вже й перезріла. І її повинні були проводити ще, мабуть, в той час, коли проходила реформа судів. В чому полягає реформа прокуратури? Якщо ми знаємо, це таких три, три, три основних напрямки реформи. Це скасування або ліквідація загального нагляду, передача слідчих повноважень від органів прокуратури іншим структурам, які будуть здійснювати розслідування кримінальних проваджень. І саме питання добору розстановки кадрів, тобто притягнення до дисциплінарної відповідальності прокурорсько-слідчих працівників. Ось це такі три основних кити, на яких і будується нинішня реформа прокуратури. Згідно Конституції, сто двадцять першої статті Конституції, ще минулої, було шість основних напрямків, по яким прокуратура, ну, здійснювала свої повноваження. Це державне обвинувачення, ми знаємо, нагляд за додержанням і застосуванням законів, так званий загальний нагляд, слідство, нагляд в місцях позбавлення волі, нагляд за органами дізнання досудового слідства і органами, які ведуть боротьбу з організованою злочинністю, і так зване представництво інтересів громадян та держави в судах. Оце шість функцій. Зараз по новій Конституції їх хочуть залишити чотири, я вже говорив. Тобто загальний нагляд убирається і слідство убирається. Але <clears throat> ще раз хочу повторити, хочу все ж таки, мабуть, не загальну таку признану видвинути теорію, що реформу прокуратури не можна проводити, от зараз хочуть відтермінувати її проведення на деякий час. Але я сказав, що це, якщо її навіть відтермінують на три-п'ять місяців, це ні до чого не приведе. Чому? Я, я рахую, що відтерміновувати як мінімум на рік потрібно. Чому? Тому що те ж саме слідство до формування Національного бюро розслідувань не можна, його нема куди передавати. Розумієте, поки не запрацює Національне бюро розслідувань, слідство з прокуратури нікуди не передадуть. Куди його передати? В міліцію? Ні. В Службу безпеки? Ну, там своя категорія справ. В податкову міліцію, ну зараз це називається служба фінансового моніторингу.
Теж ні, тому що там є, згідно, треба повністю міняти декілька десятків законів, в тому числі і К П К, і кримінальне законодавство, і закон про міліцію, зараз він там уже закон про поліцію, і так далі, і так далі. Куча законодавчих актів треба міняти разом з реформою прокуратури. Не можна, я рахую, реформувати прокуратуру без реформування інших силових структур, тому що частину повноважень треба комусь віддавати. І хтось за неї повинен нести відповідальність, хтось повинен тягнути цього воза. Це, що стосується, так би мовити, реформи загальної прокуратури. Що стосується оцінки діяльності прокурорсько-слідчих працівників, ну, нашої області, то, на мою думку, давати оцінку роботі прокурора, який пропрацював два місяці, ну, я особисто з ним не знайомий, чесно кажучи, і я вже три роки як пішов на пенсію за вислугою років, тому давати оцінку особистості цієї людини я не можу. Але в загальному скажу, що да, дійсно робота певним чином була активізована, особливо щодо справ, які стосуються євромайданівців. Деякі справи вже пішли до суду, деякі розслідуються. Але ще раз хочу повторити, давати оцінку роботі прокурора, любого прокурора, можна тільки не по кількості порушених кримінальних проваджень. Тому що завести кримінальне провадження в комп'ютер, дати йому номер і кваліфікувати – це нуль цілих одна десята процента роботи прокуратури. Треба ще розслідувати, довести її до ума, направити до суду. А саме головне, щоб вона знайшла логічне завершення шляхом винесення чи обвинувального, чи виправдувального вироку. І тільки тоді можна давати оцінку роботі того прокурора, який і здійснював, будемо говорити так, процесуальне керівництво над тим чи іншим кримінальним провадженням, а потім підтримав вже державне обвинувачення по цій справі в суді. І от ті справи, які пішли до суду, ми ще ж не знаємо їх долю. Може, їх адвокати там розвалять пух і прах і так далі. І давати зараз оцінку, що а ось прийшла людина і щось зробила, ну це передчасно, будемо так. Взагалі, ну, користуючись нагодою, що тут присутні <clears throat> представники багатьох громадських організацій, коли вже ж все-таки ми дійдемо до цієї реформи прокуратури, коли вона запрацює, так от якраз від всіх нас, в першу чергу, залежить і той добір праці нормальних, кваліфікованих, порядних працівників органів прокуратури, які повинні залишитись в першу чергу. Тоді, мабуть, не буде тієї чехарди, яка є зараз, що там прокурори міняються там в деяких областях по два, по три рази за рік і так далі. Тому що якщо буде створена дисциплінарна комісія, як, ну, по, ця реформа, це майже ми копіруємо реформу судової системи. Тобто призначення на посади, звільнення з посад, притягнення до дисциплінарної відповідальності буде відбуватись за Будемо так, є так звані дисциплінарні комісії будуть в прокуратурі. Тим більше повинна бути створена рада прокурорська, яка теж буде приймати певні рішення щодо делегування певних людей у цій дисциплінарній комісії, які будуть притягувати чи не притягувати до відповідальності. І тоді, мабуть, кожен прокурор, так як і суддя, буде більш захищений в прийнятті тих чи інших рішень. Тому що раніше, знаєте, чому дуже багато справ, наприклад, не мали свого логічного завершення, не доходили до судів? Тому що кожен прокурор мав право витребувати в міліціонера любу справу і прийняти до свого провадження чи передати іншому слідчому. Так само вищестоящий прокурор мав право витребувати справу в нижчестоящого прокурора і передати його там в іншу, в інший район чи в іншу область і так далі. І якщо треба було справу, ну, як, як то кажучи, положити під сукно, то це можна було зробити елементарно. І знайти, хто потім крайній буде в цій ситуації, було ну, дуже тяжко. А я потрібно, потрібно зробити так, як в суді. Якщо в суді ж не можна забрати справу від судді, який вже її призначив і розглядає. І оцінка судді дає тільки апеляційний суд. Як він вирішив ту справу, чи він із законне обґрунтоване рішення, чи були там якісь порушення кримінального чи кримінального процесуального законодавства і так далі. Так потрібно робити оцінку і прокурорсько-слідчому працівнику. Ну, може, у вас є якісь інші точки зору, я готовий їх вислухати, але е, тоді, мабуть, і оця текучість кадрів, так би мовити, в прокуратурі, вона е, набагато зменшиться і не буде тих безпідставних переміщень чи звільнень. Відберемо оту когорту нормальних, свідомих і е, порядних людей і нормальних фахівців і захистимо їх відповідним законом, будуть працювати ці люди.